Том один, глава один. Інший світ. Де я? Що сталося? Що відбувається? Я ж просто йшов додому. Декілька секунд я неначе падав засліплений яскравим світлом. Коли нарешті приземлився, а світло погасло, я побачив, що лежу поглибленні в кам'яному крузі, що вкрите різними візерунками і чимось, що нагадує руни з ігор. Приміщення, в якому знаходиться це поглиблення, повністю біле та має куполоподібну форму. Вікон чи дверей я не бачу, а світло забезпечують, як я розумію, ліхтарі. «Ура!» – роздався радісний голос. «Нам вдалося!» – крикнув ще хтось. Тут мою увагу привернули до себе фігури в білих мантіях, які стоять навколо поглиблення та роздивляються мене здивованими та радісними поглядами. «Що відбувається?» – пролунало збоку від мене. «Де я?» – задав хтось питання поруч зі мною. І тут я нарешті помітив чотирьох людей, які так само, як і я, знаходяться в цьому поглибленні. Кожен з них тримає в руці по предмету, а саме меч, лук, щит та якусь палку. Зненацька я відчув, що в мене в правій руці теж щось знаходиться. Перевівши погляд, я побачив, що це книга. Чому я не відчув її відразу? Та й зараз вона відчувається доволі слабко. О, великі герої, просимо вас захистити наш світ, сказав один з людей в мантії. Відмовляюся, моментально сказав луч, мечник. Я теж, підтримав першого лучник. Відправте нас назад додому, приєднався хлопець з палкою. Чуваки, що з вами не так? Ви тільки що були переміщені невідомо куди і відразу хочете додому? Ну, в принципі, це можливо логічно, але відразу відмовлятися це вже занадто. Будь ласка, послухайте нас, попросив чоловік в мантії. Залежно від ваших слів, ми можемо бути союзниками або ворогами, відповів хлопець з мечем та встав в бойову стійку. Ми не збираємось допомагати людям, які нас викрикали. Викрали, підтримав його пацан з луком і теж встав в бойову позу. Та й задарма рятувати світ ми не збираємося, додав парубок з палкою, що стоїть поруч зі мною. Чувак, у цих двох ще зброя є. А ти куди лізеш? Шепотом запитав я в останнього. Намагаюся перевести розмову у більш мирне русло. Теж шепотом відповів він, і тут позаду нас роздався голос. Вам все пояснить король Карондела, коли ви з ним зустрінетесь. І, звичайно, великим героям, які повинні врятувати світ, буде дана гідна нагорода, роздався голос позаду нас. Розвернувшись, ми побачили залізні двері та старого чоловіка, який з них вийшов. Мечник вже хотів щось відповісти, але я випередив його. Добре, пішли назустріч, сказав я та пішов. Хлопець з мечем окинув мене незадоволеним поглядом.
Але все-таки не став супер... суперечити та пішов за мною. Відразу після цього нас повели по сходах нагору. Коли ми піднялися до першого вікна, а точніше решітки, то я зміг побачити, що ми знаходимося в замку. Також тут відкривається огляд на місто навколо нього. Будинки, в основному дерев'яні або кам'яні, виконані у звичайному середньовічному стилі. Людей доволі багато, навіть звідси можна почути шум. Тут повітря дуже свіже та легке, правда якесь солонувате, здивовано помітив хлопець з луком. Таке повітря притаманне середземноморським територіям. Ти хіба не знав? Відповів хлопець з палкою. Ну вибачте, що я не все знаю, що великий мудрець, з'язвив лучник. Я трохи посміхнувся після цього обміну фраз. Через деякий час ми піднялись до дерев'яних дверей. Коли їх відкрили, ми війшли в довгий кам'яний коридор і пішли по ньому. Що це за місце? Запитав мечник. Це науковий кампус, де проводяться експерименти, відповів старий чоловік. А що саме тут досліджується? Зацікавлено запитав я. В основному різні види магії, але можуть інші науки, як, наприклад, алхімію, сказав старий чоловік.